І хоч глядацька зала міського будинку культури нині пустує, все ж аматори місцевого народного самодіяльного театру «Свічадо» готуються до прем'єри чергової вистави за п'єсою Валеріо Ронкетті «Пристрасті італійської Феміди». І це комедія про кохання, розповідає Віктор Шаповал, режисер-постановник вистави, своєрідний подарунок землякам з нагоди Міжнародного дня театру.
Я не буду розповідати сюжет цієї комедії, але скажу, що це вистава про кохання, яке перемагає все, всі перипетії, навіть е, те, що відбувається в суді, кохання вище любого суду, тому що це почуття е, непереможне. Тому я, е, як і весь наш колектив, будемо сподіватися, що наша чергова вистава сподобається нашим миргородцям і гостям нашого міста. І ми запрошуємо відвідати е, нашу прем'єру.
Як і годиться в такий нелегкий і тривожний час, який переживаємо нині, прем'єрна вистава буде благодійною.
Звичайно, ми розуміємо, що живемо ми в тяжкі часи, коли на території нашої держави вирує війна, повномасштабна війна, російська армія вторглася в нашу державу. Нам важко. Але, не дивлячись на це, ми хочемо хоч трішечки нести гарного настрою нашим співвітчизникам. І тому ми пропонуємо цю комедію, адже життя продовжується. Ми збираємо кошти на Збройні Сили України. Ми впевнені, що наші Збройні Сили сильні. Ми впевнені в тому, що наш народ сильний. І ми впевнені в тому, що перемога буде за нами, адже ми українці.
Нагадаємо, що прем'єра вистави комедії «Пристрасті італійської Феміди» запланована на двадцять четверте березня, початок о вісімнадцятій годині. Квитки продаються у касі міського будинку культури.